Росія б'є по критичній інфраструктурі та енергетиці України. Минулої ночі атакували об'єкти теплової генерації на Київщині. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Без газопостачання залишилося понад вісім тисяч абонентів у восьми селах. На Донеччині окупанти зруйнували збагачувальну фабрику ДТЕК. Вона повністю зупинила роботу. На Сумщині без світла залишилася Шостка та весь Шосткінський район. Гендиректор Ясно на своїй сторінці у соцмережах закликав громадян і бізнес готуватися до можливих знеструмлень. Порадив мати вдома ліхтарики, заряджені павербанки, запас води та їжі, яка не псується. Четверо мирних жителів Донеччини загинули за минулу добу, ще понад десятеро дістали поранення. Під ударами росіян опинилися десятки населених пунктів, пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі, об'єкти інфраструктури, ферма, гаражі та автівки, повідомили в Донецькій ОВА. Керовану авіабомбу росіяни скинули на приватний будинок у Пологівському районі Запоріжжя. Загинуло двоє людей, ще один місцевий мешканець поранений ударом еф пі ві-дрона. Загалом пошкоджені десятки приватних і багатоквартирних будинків, транспорт і прибудинкові території, повідомили в Нацполіції. Семеро людей поранені внаслідок масованих російських атак Сумщини. Серед постраждалих двоє дітей. За добу ворог наніс по регіону двісті двадцять п'ять ударів. Найбільше постраждали Сумський та Шосткінський райони. Пошкоджено житлові будинки, багатоповерхівку, транспорт та об'єкти інфраструктури, повідомили в Нацполіції. Загалом у ніч на восьме вересня Росія запустила по Україні сто сорок два безпілотники. Сили П П О знищили та подавили сто дванадцять з них. Зафіксовано влучання двадцяти шести дронів на семи локаціях. У Святошинському районі столиці завершили аварійно-рятувальні роботи після російської атаки сьомого вересня. Внаслідок удару загинули троє людей і одинадцять зазнали поранень. Серед загиблих тридцятидворічна Вікторія Гребенюк та її двомісячний син. Сусіди розповіли, сила вибуху була настільки потужною, що мати з немовлям вилетіли з шостого поверху разом із плитою перекриття. Чоловік загиблої вижив, але зазнав важких травм. Вікторія працювала у благодійній організації сто відсотків життя, яка допомагає ВІЛ-позитивним пацієнтам та людям з тяжкими захворюваннями. Сили оборони звільнили Зарічне на Донеччині. Про повний контроль над селом повідомили в Генштабі Збройних сил України. Операцію провели військові чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля». Українські захисники опублікували відео, де вони піднімають синьо-жовтий прапор у звільненому селі. Зарічне розташоване на північ від Слов'янська. За даними мапи Deep State, саме в цьому напрямку ворог намагався наступати. Раніше Зе Ес У звільнили на Донеччині Михайлівку, Зелений Гай та Володимирівку.
Зміни щодо виплат родинам загиблих військових. З вересня сім'ї загиблих отримуватимуть три мільйони гривень одразу, а решту від загальної суми в п'ятнадцять мільйонів гривень будуть виплачувати рівними частинами упродовж вісімдесяти місяців. Це приблизно по сто п'ятдесят тисяч гривень щомісяця. Як повідомили у Міноборони, такий порядок виплат забезпечить довгострокову фінансову підтримку родин загиблих і водночас вони матимуть достатню суму на термінові позачергові потреби. Нові правила діятимуть для випадків загибелі, офіційно засвідчених з першого вересня двадцять п'ятого року. Для родин, чиї близькі загинули раніше, порядок виплат залишається без змін. Українські хакери атакували російські системи онлайн-платежів за пальне, зокрема платформу «Роспетрол» та сервери «Ростелеком» і «Лукойл». Розвідка оцінює збитки ер еф від одного до трьох мільйонів доларів. Того ж дня українські кіберфахівці вивели з ладу понад сімсот комутаторів і тринадцять серверів російського провайдера «К-Корп», повністю паралізувавши його роботу. Ця компанія обслуговує оборонний концерн Калашникова. Крім того, ГУР атакувала десятки онлайн-ресурсів ер еф. На їхніх головних сторінках з'явилося привітання з Днем воєнної розвідки України. ес бе у та Нацполіція затримала колишнього так званого смотрящого за Оленівською колонією та його спільників, які тероризували декілька регіонів України. Масштабну операцію провели у восьми областях. Усього затримали дванадцять учасників банди, серед яких четверо кримінальних авторитетів, так званих наглядачів за районними та виправними установами. Фігуранти вимагали гроші з підприємців під виглядом повернення неіснуючих боргів. У разі відмови платити данину, били, знищували майно та погрожували родинам. Під час обшуків у кількох містах і областях правоохоронці вилучили автівки, зброю, гроші та чорнові записи. Затриманим загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Теракт в Єрусалимі. Бойовики розстріляли з автоматів людей, що очікували на зупинці, а також відкрили вогонь по автобусу. Загинули щонайменше шестеро людей і більше десятка отримали поранення. За даними медиків, семеро постраждалих перебувають у тяжкому стані. Напад стався на в'їзді до міста. Двох нападників ліквідували одразу. Ізраїльська армія та поліція перекрили під'їзди до міста та проводять спецоперацію, повідомляють місцеві ЗМІ. Височенні інсталяції від трьох до семи метрів оживили образи картин Марії Примаченко на Контрактовій площі. Їх створили всесвітньо відомі художники chiaozza. Це їхній перший проєкт в Україні. Червона квітка, сонях, птах, дерево, горошок, синій та жовтий звір. Сім скульптур поєднують українську спадщину зі світовим сучасним мистецтвом. Інсталяція працюватиме до двадцять першого вересня. Згодом частина з цих надувних скульптур стануть експонатами інтерактивної виставки Ukraine Wow у столиці.
Столицю накрила потужна злива з градом. Зливостоки не справлялись з величезною кількістю дощової води. Столичні вулиці подекуди перетворились на річки. Дощитиме в Україні сьогодні і завтра. Локальні опади упродовж двох днів прогнозує синоптикиня Наталка Діденко. Але суттєвого зниження температури не буде. Уночі дванадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять п'ять тепла.